Привіт-привіт! Сьогодні я розкажу в цьому відео унікальний кейс, як я фактично з одного поста в соцмережах продав свій консалтинг на суму мільйон сто тисяч гривень, ще й з умовою, що я отримую відсоток за перші два місяці і починаючи з третього місяця. І тому сідайте зручніше, буде цікаво. Будуть, як завжди, дуже багато деталей, аналітика, цифри, все як ви любите. Погнали! І так, ось саме той пост, який я написав тринадцятого червня і опублікував в себе в Інстаграмі та Фейсбуці. Як з'явилась ідея поста? В суті, в мене була коуч-сесія, в якій я пропрацьовував свою майбутню стратегію, тому що в мене був невдалий досвід партнерства. Я розповідав вже в минулому, в попередньому кейсі, він десь в підказках на цьому відео має зараз з'явитися, про один і вісім мільйона гривень на курсах по схудненню практично на автоматі. І от після цього кейсу я роздумував, в яку сторону зараз направити зусилля. У мене була коуч-сесія, я зрозумів, що партнерство – це моя сильна сторона, і вирішив, що хочу поєднати і консалтинг, успішну дію, і партнерство. Так з'явилась ідея, що я відберу десять партнерів, з яким допоможу запустити або масштабувати власний консалтинг. І протягом року я очікую, що в мене буде десять партнерів, які заробляють десять-п'ятнадцять тисяч доларів чистого прибутку, а я маю своєї комісії три тисячі доларів. Тобто з десяти партнерів я планую отримати тридцять тисяч доларів на супроводі і підтримці. Назвемо це так. І для того, щоб реалізувати цю ідею, я вирішив зробити простеньке ем ві пі, мінімальний життєздатний продукт. І саме цей пост, він є таким ем ві пі, тому що а, фактично від коуч-сесії до написання поста пройш-, пройшло кілька годин. Я пам'ятаю, прям засікав, сорок хвилин в мене зайняло написання цього поста, а, разом з картинкою і з публікацією. Я це зробив все сам. А, я люблю дуже ось такі прості дії, які можна швидко протестувати і побачити результат. А, я люблю робити все а, одразу, як приходить ідея, без довгих підготовок, планувань і так далі. І якщо я бачу, що швидко є результат, значить є сенс туди вкладатись. А, так само я цей кейс записую фактично одним дублем, як і всі попередні кейси. У мене саме такий підхід, я люблю в цьому плані простоту. А, так от, що з цього кейсу фактично вдалося отримати? Я зараз покажу деякі скріншоти, е, і хронологію, е, як посипались заявки, тому що я прям не очікував, що буде ажіотаж. І по лайках в соцмережах цього ажіо-, ажіотажу не видно, а по факту він був.
А, ось як це виглядає. Перша заявка, а, це, хоча це навіть не перша, це вже друга, а, була того ж дня вночі. А, ну, тут е, є, видно, і коментарі були в Інстаграмі якісь, а, якісь плюсики були, але більше мені писали саме в особисті, і от як це виглядало. Зацікавила об'ява з мастер-групи, буду рада заповнити анкету. Е, далі плюсики. Далі. Я тут щось затирав, щось не затирав, не сильно там довго приділяв цьому час. Хочу просто показати хронологію, що це перші два дні, ось чотирнадцяте число плюсики, ще там вісімнадцяте червня. Ці пости працювали на органіці, чотирнадцяте червня, ще там на історії, це восьмий, дев'ятий, дев'ята заявка. Причому клієнти всі, майже всі кваліфіковані, я далі покажу аналітику, не буду сильно на цьому зупинятись, але в цілому отакі деякі дуже довгі лонгріди, глибокі такі повідомлення, деякі короткі, там потім опублікував ще в Фейсбуці, цього, в LinkedIn звідти прийшли якісь ліди. І ось я тільки скрінів, фактично поробив вісімнадцять скріншотів е, того, що я швиденько назбирав. А якщо дивитись конкретно в аналітику, я спеціально для цього відео зробив е, таку простеньку вороночку. Зараз її відкрию. Якщо дивитись в аналітику, то так, ще анкету підготую. Показую. Ось так. Так виглядає сама анкета, куди падали відповіді, але не це цікаво, цікавіше подивитись ось сюди. Що відреагувало на офер е, в пості двадцять три людини, з них е, ось ці скріншоти десь вісімнадцять тих, хто, з ким я раніше не взаємодіяв, плюс були а ті, хто в мене там були в базі в, в розсилці в SmartSender, я його теж далі покажу. Різні були ліди клієнти. двадцять три реакції саме на офер. З них сім чоловік заповнили цю анкету. Я їх перші, її перші два дні скидав, а потім вже не скидав, тому що зрозумів, що це неуспішна дія і вона тільки заважає більше, ніж допомагає. Але в цілому з цих семи анкет е, тут е, ось це всі, по суті, анкети, три цільових було клієнта. А, Далі. двадцять три відреагувало, сім заповнило анкету. З цих двадцяти трьох сімнадцять – це кваліфіковані ліди, тобто ті, які відповідають всім параметрам, що це цільовий клієнт, як-, з яким я можу зідзвонюватись в Zoom, е, проводити там знайомство, презентацію чи консультацію і закривати на основний офер. Е, і, власне, сімнадцять консультацій я і провів. А, із цих сімнадцяти дванадцятьом клієнтам я продав. Тобто, е, конверсія сімдесят відсотків закриття клієнта. Сума продажів двадцять шість тисяч доларів. Тут умовна цифра вказана, точні цифри я покажу далі, тому що це я чисто руками зібрав, е, щоб отак візуально візу-, відобразити. Точні дані будуть в іншій табличці, е, далі. Розкажу зараз, поки відкриваю іншу табличку, е, окремо розкажу цікавий факт. Е, я з самого початку, як і писав ось, ось в цьому пості, ось в цьому пості, е, я планував зібрати саме групу людей. Сьогодні я прийняв рішення зібрати майстер-групу з реалізованими експертами в своїх областях, е, траля-ля. Тобто в мене була ідея, що я зберу групу, ми з ними два місяці відпрацюємо. Хтось там буде краще викладатись, хтось гірше. Я побачу результати і, виходячи з цих результатів, е, відберу там умовно кілька людей, з якими ми почнемо далі рухатися вже, е, в форматі партнерства. Це була моя початкова ідея. Але коли я почав проводити ці консультації, е, коли я почав знайомитись, коли я зрозумів, що це реально ось ці кваліфікованих сімнадцять чоловік, це не просто, е, ну, от отут сімнадцять людей, які, з якими я фактично зі, з усіма готовий йти в партнерство. Так було вісім чоловік, з якими я не готовий, е, ні формат майстер-групи, ну там різні причини були, і, і продукт, і дохід, і клі-, ну, що комусь там прийшлось би якісь кредити брати, щоб платити, це мені не підходить. Е, тобто, відфільтрувавши, сімнадцять саме було крутих, класних людей. Я вирішив, що я хочу змінити формат, і а, навіть тут ще було написано, що далі з кимось ви-, ми з вас продовжимо в партнерстві, але я вирішив, що це буде не так, і я буду індивідуально працювати з кожним, індивідуально доводити до результату, до перших клієнтів. І так з'явився мій новий офер, що я працюю індивідуально, а, і, по суті, клієнту потрібно заплатити три тисячі доларів за перші два місяці роботи, плюс п'ятнадцять відсотків від маржі дохід мінус рекламний бюджет. Тобто, якщо, е, моєму клієнту клієнт заплатив п'ять тисяч доларів, а залучення коштувало тисячу, то ми від п'яти віднімаємо тисячу, чотири залишається, і з цих чотирьох я забираю п'ятнадцять відсотків протягом перших двох місяців. Починаючи з третього місяця, я отримую свої двадцять відсотків, е, і ми продовжуємо працювати. І ось тут я описав в Notion, е, орієнтовну програму, яку індивідуально коригуємо під, е, клієнта. Описав, е, додав кейси, е, описав умови, ну, те, що я сказав. А, і, по суті, провів ось цих сімнадцять зустрічей, з яких фактично продав дванадцятьом клієнтам. А, виглядає дуже, е, круто, але я хочу <laughs> підсвітити, в чому секрет. Секрет якраз таки в сильному офері, тому що фактично всі, з ким я спілкувався, вони вже до того або роздумували про консалтинг, або в них була ідея, що було б непогано запустити, або вже шукали собі продюсерів, підрядників, е, тощо. І їм пропонували або формат, коли вони залишаються експертом, їм дають маленький процент і заробляють на них, або якісь незрозумілі високі фікси, там, за воронки і так далі. А я запропонував те, чого немає на ринку, і саме по цій причині, е, відбулася така висока конверсія. До речі, ви можете переглянути всіх моїх клієнтів, е, в Інстаграмі, в закріпленому рілсі. Е, так, де він є? Ось, консалтинг за відсоток. Тут я публікую, е, з ким ми почали роботу, е, як там розвиваються події і так далі, і тому подібне. Тому, якщо цікаво, можете тут слідкувати, передивитись детальніше. А я перейду до цифр, до ось цих цифр, а, де хочу показати, <laughs> що фактично в просто в просування постів в Інстаграмі я вклав сто вісімдесят доларів, е, з, е, там, з дванадцятого чи якого, з одинадцятого червня. А, а продав фактично тут чотирнадцять угод, тому що ще дві консультації по сто доларів, по-моєму, а, на суму двадцять вісім тисяч шістсот сімдесят чотири долари, е, мільйон сто одна тисяча сто гривень продаж. Е, це фактично кейс, який можна назвати таким унікальним, який важко, в принципі, повторити, тому що, е, це треба потрапити, е, в ринок, потрапити в біль, потрапити з офером, з класним позиціонуванням, з класним, е, сторітелінгом, як в моєму випадку, і не всім вдасться це зробити. Але я хочу показати, що це, цей кейс – це не випадковість, і до цього були е, інші результати, і е, ці результати, вони теж не випадкові. Я хочу показати е, історію розвитку мого консалтингу, тому що фактично я почав займатися консалтингом е, в двадцять третьому році, в березні-квітні. Е, до серпня я вже вийшов на десять тисяч доларів виключно на консалтингу. Е, потім почав підвищувати чек е, до п'яти тисяч доларів, потім до десяти тисяч доларів. І в листопаді дві тисячі двадцять третього року я почав активно крутити рекламу, тобто холодний трафік на свій консалтинг. І далі я хочу показати, як це працює на моєму прикладі, на моєму кейсі, як працює холодний трафік, як продавати на високий чек через холодний трафік і які цифри з цього можна отримати. Я покажу це як і в наскрізній аналітиці. До речі, тут ось тут є реєстр клієнтів, всі угоди можна побачити, дати можна побачити, оці всі речі, я тільки імена там затираю, не хочу конфіденційні дані світити. А, тому давайте подивимось, як це працює. А, працює це наступним чином. В SmartSender е, я е, ще в листопаді зробив ось такий, ну, команда моя зробила ось такий лендінг е, з, знову ж таки, прикольним офером. Е, також зробили ми таку воронку простеньку, чат-бот в Телеграмі, іншими словами, в якому після реєстрації людина отримує мої відео, е, там, де я щось говорю, підписку на соцмережі, одразу зв'язується помічниця Валентина, ми знайомим. Далі я даю кейси, далі знову соцмережі, далі знову кейси, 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 і фактично продаю через кейси, через відгуки, через кейси, через відгуки. Отаку воронку ми... А, ну тут ще майстер-класи відправляли. Отаку воронку ми зібрали, і ось показую, як це працювало, починаючи з листопада. Е, ось це цей офер, який я показував, тобто десять тисяч доларів. Ось це. Як вийти на десять тисяч доларів завдяки холодному трафіку. Е, просто шлем на консультацію. Листопад. Вклали в рекламу шістсот вісімнадцять доларів. Е, зробили продажів, тут де сума угод разом, п'ять тисяч п'ятсот шістдесят один долар. Листопад. Хочу зауважити, що при цьому це десь одна третя від всіх моїх продажів консалтингу, тобто, окрім того, що заходило з холодного трафіку, в мене продовжувався потік рекомендацій.
Далі, грудень, вкладено в рекламу тисячу сто дев'яносто два долара, сума угод сім тисяч триста двадцять чотири долари. Тобто бачимо, що окупність дуже гарна, реклама працює, все прекрасно. Січень, вкладено вісімсот доларів, продажів сто доларів, тільки одна консультація продана. Січень е, дуже погано відпрацював. І лютий фактично ми там попрацювали, по-моєму, з цим офером ще до середини лютого, вклали вісімсот, продали на дві тисячі двісті, тобто цей офер перестав працювати. Тому я вирішив почати тестувати інші офери. А, наприклад, ось цей прибуткові воронки для кратного масштабування бізнесу на холодному трафіку. І ось цей майстер-клас фундамент масштабування бізнесу. І це вже були інші воронки, це вже були автовебінари. Тут вже ми їх трошечки ускладнили, тому що зараз покажу, як то виглядає. Окрім того, що йде реєстрація, ми ще додали анкету для кваліфікації лідів і задавали питання по кваліфікації, для того, щоб одразу розуміти, хто цільовий, хто не цільовий. Додали більше кейсів, записів майстер-класів, ось такі е, плейлісти в Ютубі зробили з записами. Тобто тут вже була така більш фундаментальна робота е, по воронках і автовебінари, які автоматично вмикаються кожного дня в певний час, на якому я вже закриваю клієнтів на е, першу консультацію. Суть воронки така. Що далі воно було в цифрах? Починаючи з чотирнадцятого лютого, ми ту рекламу виключили, включили нову. Отут сімсот двадцять два долара відкручено, дві тисячі триста доларів продажів. Тобто, якщо сумувати ці продажі і ці продажі, це чотири тисячі п'ятсот. А, знову ж таки, це тільки з реклами. Були паралельно завжди е, продажі е, по рекомендаціям. Е, березень вже цікавіший, тому що в березні вкладено в рекламу дев'ятсот доларів, продано на чотирнадцять тисяч чотириста доларів з реклами. І тут взагалі був в березні дуже цікавий кейс, коли клієнт, фактично він навіть не пройшов вебінар. На вебінар він запис-, зареєструвався в воронку, пройшов цю всю воронку, подивився кейси, до вебінару не дійшов, прямо з чат-бота оплатив консультацію, прийшов на консультацію, я сказав йому два офера, в мене є майстер-група, в мене є консалтинг за десять тисяч доларів. Він каже, мені консалтинг за десять тисяч підходить.
Підписали договір і погнали. Тобто навіть так буває, коли це автопродажа через кейси, через досвід релевантний і так далі, і клієнт купує повністю на автоматі. І, до речі, починаючи з березня, ця воронка, по суті, без е, роботи відділу продажів, всі оплати консультацій, першої консультації, які відбулися, вони відбулись, по суті, без відділу продажів. Це дуже цікаво, дуже класно. Ну, тут далі бачимо, що рекламний бюджет всього триста доларів, продажів на дві тисячі триста, тут дев'ятсот, продажів на три тисячі триста за травень. А, а в червні вже відбувся той кейс, який я показав. <laughs> Фактично, ось дивимось е, дашборд. В рекламу вкладено сто вісімдесят доларів, продажів на двадцять вісім тисяч доларів. Оце коли сфокусував увагу, може працювати так, тому що в мене там на інших проєктах насправді фокус був до цього, а тут я вирішив сфокусуватись на цьому. Але якщо тут зняти фільтр по даті, то ми побачимо, що в цілому з холодного трафіку, е, з моменту, е, з листопада вкладено шість тисяч п'ятсот шістдесят сім доларів. Ну, тут загальний трафік, і холодний, і теплий. Е, продаж консалтингу на п'ятдесят одну тисячу сімсот п'ятдесят вісім доларів або на мільйон дев'ятсот дев'яносто тисяч сімсот сорок гривень. Е, це те, що може, е, давати реклама, це те, що може давати, е, можуть давати воронки. Е, оця вся історія саме через правильну роботу з офером, з позиціонуванням, з упаковкою кейсів, тому що той кейс, який ви дивитесь, я впевнений, він також приведе мені клієнтів, е, з прогрівом, з структурою першої консультації, з продажею на першій консультації, тому що, якщо навіть порахувати по сумі, а, не, е, видно, що там тих дванадцять угод, які я зробив, е, середній чек не три тисячі доларів, тому що я зробив спецофер, і ті, хто швидко приймають рішення, ті купили за дві тисячі доларів, а не за три. Хтось купив за три. Е, тому це є ряд малесеньких таких фішок, нюансів, які впливають на кінцевий результат. І якщо впровадити грамотно всі, то на консалтингу, на високих чеках можна заробляти нормальні гроші. Ось. Е, саме для цього я записую відео, щоб показати приклад, як це працює. Дуже коротко там проходжусь по всіх пунктах. Е, хочу ще показати, е, що також мені допомагає. Це мій інстаграм, і е, коли я просто натискаю просувати Reels, як, наприклад, ось цей Reels, з якого дуже багато коментарів.
е, прийшло е, ключового слова, по якому е, людина далі потрапляє в воронку в чат-бот, так само гріється і приходить до мене на першу консультацію. Тобто основна ідея — завести людину на першу консультацію, а далі, після того, як вже перша консультація відбулась, при наявності е, гарного опису консалтингу, при наявності е, крутого оферу, при наявності твердої експертизи, кейсів, упаковки, е, далі діло за вами, дуже легко закривати клієнтів. Е, ось такий кейс одним дублем, дуже коротко про те, е, як я це зробив. Е, можливо, у вас будуть ще якісь запитання, уточнення, можете писати їх в коментарі. Е, записуйтесь до мене під цим відео на консультацію, е, на консультацію-знайомство, назву це так, яка ні до чого вас не зобов'язує. Ми з вами познайомимось, я підкажу, чи зможу вам допомогти запустити або масштабувати ваш консалтинг. Зможемо зробити приблизну декомпозицію, тому що я сьогодні записував кейс про мої результати, а є мої клієнти, результати моїх клієнтів, тому я поділюсь, як це працює, ми прикинемо по вашим цифрам, і я допоможу вам запустити і масштабувати ваш консалтинг. Можливо, у нас з цього вийде класне партнерство вдовгу. Деталі про послугу КОНСАЛТИНГ-ПАРТНЕР також є під цим відео. Я вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, пишіть запитання, з радістю на все відповім. Па-па!